Інформаційні спецоперації – це те, що Росія робить не просто десятиліттями, а століттями. Волтер Дюранті, який писав про Голодомор, який отримав Пуліцерівську премію, він так само був учасником російської інформаційної спецоперації.
Мгм.
Він писав, що ніякого голоду в Україні нема, ніхто не помирає, є якісь поодинокі випадки і так далі.
Ну,
І ця людина досі не позбавлена ані Пуліцерівської премії, вона досі висить в цих залах слави New York Times і так далі.
мгм. Нью-Йорк Таймс, так.
Але поки ми як суспільство, чи ми в цілому як якесь об'єднання поки що демократичних суспільств, ті, які ще залишилися, поки ми не відкриємо очі на всю цю пропаганду і не визнаємо, що Росія вчиняє цей вплив століттями, ну, він буде продовжуватися.